Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Горощенко, віце-президент Федерації шахів Миколаївської області та член виконкому Федерації шахів України. Добрий день, Дмитро Володимирович, раді вітати вас у нашій студії.
Добрий день. Навзаєм.
Зрозуміло, говоримо сьогодні про шахи. Тим більше, що у нас буквально вчора відзначався Міжнародний день шахів. Це з одного боку. Ну а з іншого, я так порахував, ми з вами зустрічалися в студії ще до початку повномасштабного вторгнення. Це була інша студія, <laughs> інша телекомпанія, взагалі інше життя.
Так, були часи.
Зараз у нас на календарі 513-й день Великої війни, і тому, власне, що весь цей час відбувалося, почнемо з Миколаєва, що весь цей час відбувалося в Миколаївській Федерації, як вона жила?
Ну, миколаївські шахісти після перших тижнів або перших місяців шоку війни все ж таки нам вдалося нормалізувати тренувальний процес, перш за все. Справа була в тім, і складнощі були пов'язані з тим, що багато батьків миколаївців були вимушені рятувати своїх дітей, виїжджати в більш безпечні міста України, або багато виїхало за кордон. Але наша справа була в тому, щоб наші тренери могли займатися з дітьми, продовжувати в форматі онлайн, і щоб, перш за все, наші діти, і особливо ті, які виїхали за кордон, мали такий ланцюжок до батьківщини, могли займатися зі своїми тренерами улюбленою справою, грою в шахи. Таким чином ми підтримали наших дітей, і можу сказати, що майже всі, хто хотів, хто не кинув шахи, продовжують і по сьогоднішній день займатися з будь-яких куточків, хтось в Сполучених Штатах, хтось в Європі, а хтось ще досі в інших містах України, а багато хто і вертається в Миколаїв, ми це бачимо. І ми продовжуємо тренувати всі ці 500 з гаком днів наших дітей для того, щоб після нашої перемоги ми змогли зібрати в Миколаєві найбільший, наймасштабніший фестиваль дитячий шаховий, провести його тут і відзначити таким чином нашу перемогу.
Чи правильно я розумію, дитяча юнацька спортивна школа шахів, вона продовжила працювати весь цей час?
Так, в форматі онлайн. В приміщення, звичайно, ми нікого не пускали, не працювали, дітей не навчали таким чином вживу, але в форматі онлайн тут треба сказати, що такому виду спорту, як шахи, дуже пощастило, тому що якщо інші види спорту для формату, для занять в онлайні потребують якогось спеціального інвентарю або, може, стадіонів чи кортів, то в шахах дошка є дошка, її можна відобразити на екрані, і дитина втрачає лише живе спілкування з тренером і з однолітками. А в іншому плані, суто з спортивної точки зору, нічого не втрачається. Навіть засоби сьогодні комп'ютерного аналізу, ті бази дебютів партій відомих шахістів, їх ще скоріше можна відтворити за допомогою онлайну.
Ну, от, наприклад, вчора і наша телекомпанія, і бачу, що колеги із Суспільного показали, в принципі, в офлайні захід.
Так.
Тобто і там ми бачимо, власне, учасників і таких і в віці, і зовсім молодих. І всі вони зійшлися за шахматними дошками. Тобто ви повернулися фактично і в офлайн, в живе спілкування. Коли це відбулося?
З 24 грудня ми провели в Миколаєві 2022 року, ми провели перші живі змагання. Це був передноворічний святковий бліц-турнір, що зібрав всіх охочих в Миколаєві. Я дуже пам'ятаю, що ці змагання, вони не були такими масштабними, як завжди в нас проходять, але вони були дуже важливі. Ми через свої соціальні мережі, через свій сайт показали, перш за все, всім миколаївцям, які знаходяться за кордоном або в інших містах, що ми є, що шахісти є, шахові змагання проводяться, і ми отримали дуже такий позитивний відгук від всіх, хто ностальгує за шаховою грою в Миколаєві. А вже потім змагальний процес з певною періодичністю відбувається у нас. Нам вдалося провести класичні шахи, тобто з великим контролем часу, меморіал Миколи Васильовича Шелеста, засновника нашого Миколаївського шахового клубу і багаторічного директора. Нам вдалося за допомогою спонсорів та наших меценатів створити призовий фонд 67,5 тисяч гривень, який був розіграний між учасниками. І в цьому змаганні брали участь і гросмейстери, і міжнародні майстри, майстри та кандидати в майстри спорту з багатьох міст України, навіть з Чернівців приїхали, з Києва були учасники змагань.
Тобто фізично були там.
Фізично були в Миколаєві, грали, цей турнір відбувався в травні. Нам вдалося такий захід провести. Що стосується влітку, то ми відновили канікулярні змагання для тих дітей, що знаходяться в Миколаєві, на спортивні розряди, починаючи з першого юнацького і до, звичайно, там третій, другий, перший спортивні та рейтингові змагання. Такі змагання збирають ну, меншу кількість людей, звичайно, ніж це було раніше, але тим не менш, ті діти, що сьогодні перебувають в Україні, ті в Миколаєві, вибачте, вони мають продовжувати змагатися в турнірах, бо турніри є невід'ємною частиною тренувального процесу. І для того, щоб їм не їхати в інші міста, ми проводимо тут змагання в Миколаєві.
А що взагалі сьогодні відбувається в загальноукраїнському, національному шаховому русі?
Ну, як член виконкому Федерації шахів України, я можу сказати, що перед нами стоїть, як Федерацію шахів України, дуже серйозна така проблема і завдання. Справа в тім, що Міжнародна федерація шахів ФІДЕ сьогодні <clears throat> її очолює пан Дворкович, це свого часу заступник або права рука президента Медведєва з відомої нам країни. І він очолює сьогодні таку міжнародну федерацію, ще не підпав під певні санкції, і Федерація шахів України спільно з Міністерством спорту проводить таку роботу, щоб блокувати певні дії, тому що сьогодні ми можемо сказати, що ФІДЕ фінансується Росією. Міністерство видало наказ, який в суспільстві значить, викликав різні думки з приводу того, як брати участь українським спортсменам сьогодні в змаганнях міжнародних, де приймають участь спортсмени з Росії та Білорусі. І шахи не є виключно, у нас дуже серйозна дискусія йде, тому що ми маємо певну кількість дуже відомих шахістів, які хтось продовжує грати на високому рівні, але приїжджаючи в турнір, там, де є високі призові, він має змагатися проти росіян та білорусів, тому що ФІДЕ не відсторонила цих спортсменів. І перед нами, як перед федерацією, на зовнішній своїй діяльності стоїть така, будемо казати, проблема. Що стосується внутрішньої політики Федерації шахів України, то минулого року, 22-го, нам не вдалося провести жодного чемпіонату України, але вже зараз, влітку, Федерація шахів України спромоглась провести, скажімо так, в умовно безпечних містах України чемпіонати серед юнаків та дівчат у вікових категоріях від 8 років до 20. Я хочу принагідно нашим глядачам повідомити, що сьогодні гарна новина з Вінницької області, там проходить чемпіонат України шахів серед юнаків до 20 років, і наш майстер ФІДЕ Владислав Сідоріка завоював срібло, друге місце, поділив перше-друге, але за додатковими показниками друге місце, і ми маємо медаль чемпіонату України прямо сьогодні.
Ну, просто тоді поздравляю вас з цим.
Дякую.
Але от тут також важливий момент. Із того, що ви сказали вище, ми розуміємо, що миколаївцям вдається виїздити на змагання в інші міста України. Ну, ми розуміємо, що, по-перше, є певні, ну, не скажу обмеження, можливо, складнощі з тим, щоб просто пересуватися по країні. З іншого боку, ну, здається, це зараз і фінансово складніше, ніж було до Великої війни. Чи так це і як вирішується це питання?
Шахові змагання в цілому є затратний такий захід, тому що вони відбуваються там протягом 9-10 днів, і треба мати фінанси на проживання, харчування спортсменів і так далі. Зазвичай вже така практика відбувається, що багато тут не треба ні перед ким нічого приховувати, лежить на плечах батьків самих спортсменів. Вони є справжніми спонсорами шахів, можливо, так є і в інших видах спорту. Я можу сказати за шахи, що я хочу подякувати всім нашим миколаївським батькам, які вкладають гроші, які сьогодні дуже важко даються, але вони вкладають, продовжують своїх дітей і займаються шахами, пересуваються, там, їздять по країні і беруть участь у змаганнях, зборах і так далі. Але дійсно ми залучаємо меценатів, спонсорів. Я хочу сказати, що я навів приклад завойованої медалі майстром ФІДЕ Сідорікою. Тут фінансувало управління Миколаївської спорту Миколаївської області. Управління спорту та молоді Миколаївської області фінансувало цю поїздку, тому ми маємо працювати як федерація над тим, щоб залучати кошти і бюджетні, і, звичайно, меценатські, спонсорські, в тому числі і батьківські. Тому якихось з пересуванням проблем по країні немає, тому що ми видаємо наказ, тренер їде за наказом з дітьми, працює на змаганнях, де б вони не були, у Львові чи в Києві. Ну, от. А наше завдання, щоб діти продовжували, особливо такі, ті, що можуть показати результат і вже досягли, показали, що в Миколаєві вони є краще, значить, ми мусимо зробити все від нас залежне, щоб вони їздили по Україні, а може й за кордоном.
Ну, якщо ми говоримо про Миколаївську федерацію, відтік відбувся ну, юних, молодих, можливо, навіть перспективних спортсменів, що маємо?
Ну, ми можемо так сказати, що в самому Миколаєві, звичайно, стало менше людей, менше дітей, тому той високий рівень конкуренції, який був до війни, ми тут втратили. Це треба казати, як є. Ми тільки починаємо трошки відновлювати, будемо так сказати, шахове життя. Наші діти показують, ті, що у нас займаються онлайн, показують високі результати за кордоном. Ми регулярно отримуємо і фотозвіти, і медалі з різних країн. Тут можна наводити приклад, наприклад, Богдан Біловіл, також майстер ФІДЕ, нещодавно посів друге місце в чемпіонаті Німеччини, показавши там дуже гарний результат. В країнах Балтії наші діти дуже розповсюджені, та найближчого наші прикордонні там сусіди, там грають миколаївці і показують високі результати. Що стосується тих, хто грають по Україні, ми також отримаємо турнірні таблиці для того, щоб працює наша кваліфкомісія, присвоює нові розряди і так далі. Але в цілому, дійсно, ви праві, відбувся певний відтік наших кадрів, тому що вони на сьогоднішній день розповсюджені або розпорошені по всьому світу.
Чи вдалося зберегти тренерський склад тут в Миколаєві?
Всі тренери, що працювали до війни, продовжують свою роботу, окрім в нас була велика втрата, на жаль, помер такий відомий тренер, як Дмитро Борисович Рахмілєвич, який виховав багатьох, якщо, напевно, тисячі, якщо я не скажу, тут не помилюсь, за 30, більше ніж 30 років своєї діяльності, кар'єри ця людина працювала в шаховому клубі з першого свого дня. Це для нас дійсно велика кадрова втрата, і ми вимушені зараз думати над оновленням колективу, робити все, щоб наші молоді, перспективні школярі, які хочуть стати студентами, пішли, можливо, за тими дипломами або стали на спортивному колію, і ми змогли їх потім залучати як вже тренерів. Це вже як життя, хто чого, молоді люди сьогодні хочуть більше бути, можливо, в сфері IT, можливо, тренерська робота не є для них такою бажаною сьогодні. Але врешті-решт можна сказати, що хороший професійний тренер зможе прогодувати сім'ю, так що хай я їм таку рекламу дам. Ідіть в наші миколаївські вузи на спеціальності спортивні і будете тренувати шахи в шаховому клубі.
І з тих дітей, які у вас зараз, ну, власне, з якими ви працюєте, а от миколаївські тренери, яка дитина наймолодша, скільки років?
Ну, це вже 17-й рік народження наймолодші. Можемо порахувати, що їм от в цьому році 6 років, комусь ще нема 6. Ну, загалом, якщо питання ставити так, коли починати займатися шахами, то єдиної якоїсь думки не існує. Це дуже специфічно, індивідуально. Хтось вже готовий займатися з 4 років, від якихось рис характеру залежить. Може, дитина вже є посидючою, або вже проявляє якісь цікавість щодо шахових фігур. Але одна рекомендація батькам, які хочуть раніше почати дітей навчати шахам, не поспішати. Хай це буде для них просто забавкою спочатку, не треба ніяких премудростів там розказувати. Ну, а ви сказали про те, що вчора в нас в змаганнях були різновікові шахісти. Так, в тих сюжетах найстаршому 84 роки, кандидат в майстри спорту. І я йому побажав на його день народження, щоб він до 100 років тільки сильніше, ще є куди в нього рости, і ще краще став грати. Тому до вашого питання повертаюсь. В будь-якому віці, дитина, підліток, якщо вона зацікавилась шахами, для неї дорога відкрита, хай вона до нас приходить, ми її навчимо грати ще краще, і, можливо, хто знає, це буде новий чемпіон.
Так, почекайте. Я ще хотів запитати, а як зацікавити безпосередньо? Ну, сьогодні в це безкінечні телефони, гаджети, і в принципі, це ж така робота. Власне, коли дитина отримує в руки телефон, умовно кажучи, вона отримує візуальну відповідь, ну, буквально на всі питання. А тут же <laughs> потрібно думати.
Я хотів би навіть ваше питання трошки розширити. Дійсно, ми, шахові тренери, спеціалісти з цього виду спорту, вже між собою, коли проводимо наради, спілкуємося, відзначаємо те, що гаджети, телефони, вони в житті дитини вже відіграють дуже суттєву роль. І сьогоднішня дитина, яка вже народжується і має гаджети, вона звикла до того, що результат дається дуже легко за натиском однієї клавіші. Натиснув і, якщо я часто жартую, щоб раніше, щоб поспілкуватися там з бабусею, треба було 700 кілометрів проїхати на потязі, а сьогодні можна натиснути кнопку в якомусь месенджері і вже спілкуватись. Тому дійсно, сьогоднішні діти дуже часто, якщо в них щось не вдається, вважають, що це якась помилка, помилкова якась дія, а в шахах завжди щось не вдається. Шахи – це взагалі про помилки. Постійно треба помилятися все життя.
В цьому немає нічого поганого. Тому дійсно ми дітям пояснюємо, що помилятися в шахах – це нормально. І треба шукати ту істину, якийсь той правильний хід, той правильний варіант, який тебе приведе до перемоги, відкидаючи всі хибні варіанти. І в процесі тренування, все ж таки, можу сказати на власному досвіді, на досвіді своїх колег, діти зацікавлюються грою, вони розуміють, що не все так просто, що натиснув або зробив хід і все. Ти можеш зівнути мат, програти партію. Це трошки дитина ображається на це, десь сама на себе, десь на суперника. Гартується її характер. Через такі от труднощі штучні, може, те, що несе нам гра шахи. Гартується характер, як великий чемпіон Алехін казав, що за допомогою шахів я згартував свій характер.
Можливо, хтось з наших глядачів зараз здивувався, тому що, ну, такий стереотип, гартується характер в боксі, в боротьбі.
Можливо. Я завжди кажу, що в шахах у дітей, коли вони програють, болить душа.
А тут <laughs>
Тому що фізично ти не зазнаєш ніякої болі, але в тебе щось болить, ти програв. І це тебе примушує, стимулює до того, щоб навчитись краще, доказати, перш за все, самому собі, потім вже батькам, мамі, тренеру, і доказати, що я можу. Тому ми так працюємо з нашими дітьми, вони стають більш психологічно такими стійкими до будь-яких труднощів в житті. І в цьому плані і зацікавленість, і бажання перемогти, бажання показати, стати кращим, вони рухають дітей уперед. І вже через якийсь час батьки самі приходять до нас і кажуть, що ви знаєте, ми бачимо зміни у нашій дитині от завдяки шахам. Так що я всім раджу.
тут ще важливе питання, я хотів його задати. А як взагалі діти до вас потрапляють, ну, власне, до школи? Ну, я розумію, що є певне коло, ну, таких, умовно кажучи, аматорів, просто рядових миколаївців, які цікавляться шахами, цікавляться все життя. Вони не обов'язково професійні спортсмени, вони приводять своїх дітей, внуків і, власне, якось намагаються залучити. Але з-поза цього кола потрапляють до вас діти, і якщо так, то яким чином?
Все вірно, дійсно. Коли у людей вдома є імідж шахів такий, що це дуже гарне заняття, їм треба займатися, то підростають дітки і вони приводять. Може, хтось колись грав, може, хтось колись чув, а може, хтось просто розуміє, що шахи є корисними, в принципі, для дітей дошкільного або шкільного віку. І вони приводять до нас займатися дітей. Але ви кажете, що якщо люди взагалі не знали і не чули нічого про шахи, все ж таки ми маємо констатувати той факт, що в шахів, як в такого суспільного явища, не взагалі як гри, а як суспільного явища, є дуже високий авторитет, імідж такої мудрої гри. Адже ми розуміємо, що не всі шахісти є дуже там розумними людьми або дуже ввічливими. В кожній Як кажуть, в сім'ї не без...
Почекайте, я вважав, що всі шахісти розумні.
Люди різні. Так, ну, мало дураків, але люди різні. І в будь-якій діяльності людській є видатні люди, а є так і в шахах. Але якщо ти в дитинстві позаймався трошки шахами, то вже 100% якісь навички ти набув такі, що вони тобі допоможуть в житті. Потім ти станеш лікарем, вчителем, інженером, будь-ким. Але ти можеш навіть забути вже, що тобі це дали шахи, але якесь логічне мислення, терпіння. Таке є в шахах дуже така якість гарна, це не командний вид спорту. І виграєш ти, і програєш ти. І хід зробив поганий, це твій хід. І от дитина з маличку має нести відповідальність за зроблене тобою. Ну, на шахівниці ж це хід, але ж потім це переноситься на життя, і ти робиш і в житті якісь ходи, будемо так казати. І дитина вже знає, що вона несе за неї певну відповідальність, що ніхто не винуватий, ні мама, ні папа, що я. Тому люди про нас дізнаються ще, звичайно, з соціальних мереж. Сьогодні це дуже розповсюджено. Натиснув там клавішу, написав, задав в браузері якомусь запит і отримав цю інформацію. Можливо, хтось їздить по місту, бачить наші банери там рекламні і так далі. Це є в нас на вулиці Південній, на Колодязній, всім відомо на БАМі. Тому якось дізнаються, можливо, в них навіть не треба спитати, я не знаю.
Добре, підводячи підсумок розмові, що в планах Федерації Миколаївської, можливо, про національні плани також.
Що стосується планів Федерації шахів Миколаївської області, то я вже трошки казав, ми намагаємося утриматись в хорошому сенсі на плаву. Ми раді, коли вертаються в Миколаїв наші шахісти. Ми це знаємо, бо вони приходять до нас на змагання. Ми плануємо відновлювати навчальний процес не тільки онлайн, а можливо, якщо дозволить ситуація, якщо ми отримаємо певні дозволи, то, можливо, це буде якесь змішане навчання для того, щоб ми могли тренувати дітей і вживу, бо все ж таки живе спілкування, воно не заміниться тільки онлайном. Звичайно, ми будемо робити набір нових шахістів і ті, хто зараз знаходиться за кордоном, шановні батьки, і або в інших містах, все одно у вас буде можливість за певними формами зайти на наш сайт, заповнити форму, і ми будемо тренувати дітей наших миколаївських, особливо із-за кордону в форматі онлайн чи з інших міст. В наших планах, звичайно, проводити масштабні крупні змагання. Для цього ми працюємо з нашими меценатами. Якщо нам вдасться щось таке подібне, яке ми в травні провели, меморіал Шелесту з солідним призовим фондом, ми зможемо залучити до приїзду в Миколаїв інших відомих українських шахістів для того, щоб могли наші миколаївці позмагатися з ними. Ну а що стосується питання по всеукраїнському рівню, то Федерація шахів України продовжує співпрацювати з міністерством по тих питаннях щодо накладання санкцій на пана Дворковича. Якщо це вдасться, це буде велика перемога українських шахів. Треба сказати, що не всі знають, але чоловіча збірна України з шахів – це дворазові переможці Всесвітньої шахової олімпіади, чемпіони світу, чемпіони Європи і завжди є фаворитами в будь-яких змагань. Це треба знати, тому що ми звикли в деяких командних популярних видах спорту, що ми там пасемо задніх, або інколи когось виграємо і у нас вже таке свято. Так от, збірна України з шахів – це завжди фаворит. А жіноча збірна є чинним чемпіоном Всесвітньої шахової олімпіади 22-го року. Тому у нас дуже великі традиції. І дай Бог, щоб нам все вдавалося, і надалі наші шахісти показували високі результати.
Дякую, Дмитро Володимирович, за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви робите. Вам дякую і вашим колегам, вашій особі. Дякую і разом до перемоги.
Дякую вам. Дякую, до перемоги.